Чи варто вибачатися перед аудиторією або у процесі спілкування? Вибачатися – ні. Просити вибачення – так. У чому різниця? Коли оратор, виступаючи перед аудиторією, говорить «я вибачаюсь», або у процесі спілкування співрозмовник до нас говорить «я вибачаюсь», начебто маючи просити вибачення в аудиторії чи в нас, але насправді просить вибачення в себе. Чому так? Тому що в українській мові слово «вибачатися» або «вибачаюсь» означає вибачати собі. Тобто ми фактично говоримо до аудиторії чи до іншої людини «вибачаюсь», але просимо вибачення насправді в себе. Чи є тут логіка? Звісно, вона відсутня. Тому, якщо ви хочете попросити вибачення, то за незначну помилку чи незначний огріх варто сказати «перепрошую» або «даруйте». Даруйте, уточніть, будь ласка, своє запитання. Або перепрошую, якщо ви зробили незначну помилку. Якщо ж ви людину штовхнули ненароком, то варто сказати «вибачте мені, будь ласка», або «пробачте, будь ласка», чи просто «пробачте», «прошу вибачення», «прошу пробачення». Розрізняйте два різні в українській мові варіанти. Вибачаюсь, вибачаю собі, а до іншої людини чи у публічному виступі до аудиторії ми говоримо «перепрошую», «даруйте», «прошу вибачення», «вибачте, будь ласка», «пробачте мені, будь ласка». І ще один цікавий нюанс. Якщо оратор постійно протягом виступу говорить «я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь», крім того, що він просить вибачення в себе, а не в аудиторії, так він ще й в такий спосіб знижує свій статус і втрачає лідерську позицію перед аудиторією. Тому що просити вибачення потрібно тоді, коли це варто робити, коли дійсно є якась помилка або певна ситуація, що вимагає нашого вибачення. В іншому разі перестаньте вибачатися і знижувати свій статус перед аудиторією. Просіть пробачення, вибачайте мені, будь ласка, чи вибачте мені, будь ласка, перепрошую, даруйте. Запам'ятайте ці слова в українській мові.